Синоптик засмутила прогнозом щодо того, коли в Україні чекати на традиційне осіннє потепління, а по-народному на бабине літо. За словами метеорологині з Укргідрометцентру Наталії Птухи, зазвичай це явище приходить до нас після того, як починають бити перші морози, як маленька відлига після зниження температури. Однак перша половина вересня виявилася напрочуд теплою. По суті, ми досі знаходимося у фазі метеорологічного літа. Метеорологічна осінь у нас ще не настала, бо це коли середньодобова температура нижча за плюс п'ятнадцять градусів. Тобто зараз в Україні, по суті, ще триває метеорологічне літо, заявила Птуха. Вона нагадала, що зазвичай перші антициклони приходять до України наприкінці вересня або жовтня, і лише після настає бабине літо. Те, що в нас зараз, не можна назвати бабиним літом, адже це просто продовження, скажімо так, м'який перехід від літа до осені, утримання середньої погоди, підкреслила синоптик. Нагадаємо, другого вересня народний синоптик Наталка Діденко зробила протилежну заяву про бабине літо. Вона вважає, що перші прояви цього осіннього явища ми вже бачили. За її словами, бабине літо тривало приблизно до одинадцятого вересня. Як відомо, перша половина вересня запам'яталася українцям спекою у тридцять градусів. Попри те, що на вулиці вже стало трохи свіжіше, Наталія Птуха попереджала, що сьогодні в центральних областях України знову потепліє до плюс двадцяти дев'яти, плюс тридцяти одного градуса. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.